Вступна кампанія, підготовка укриттів та закупівляпідручників. У Чернівецькій ОВА розповіли, як освітяни готуються до нового навчального року. Цьогоріч для учнів буковинських шкіл намагатимуться створити якомога більше можливостей для очного навчання, кажуть в адміністрації області. Оксана Сакрієр розповіла, скільки навчальних закладів наразі готові повернути учнів до шкільних класів.
Прогнозовано у нас 198 закладів загальносередньої освіти будуть навчатися в офлайні. За змішаною формою навчання буде 137 закладів. І прогнозовано три заклади, це у нас дистанційно, проте це виключно прогнозовано, це два заклади Сторожинецької територіальної громади, один заклад математичний ліцей Чернівецької міської ради. Проте ці заклади зараз шукають можливість укриватися за суб'єктами, які знаходяться поруч відповідно до вимог.
Також Оксана Сакрієр підвела і проміжні підсумки вступної кампанії для абітурієнтів. За її словами, цифри ще будуть змінюватись, але наразі до коледжів та університетів міста подано понад 26 тисяч заяв.
За державним замовленням 9 клас, фахова передвища, ми говоримо 1207 вступників, які подали заяви. На держбюджет, які попали на держбюджет. На держбюджет до вищих закладів ми говоримо про 1468 абітурієнтів, які подали свої заяви. Станом на сьогодні від іноземців немає жодної заяви, але ця цифра також буде змінна, адже у них нетрадиційна вступна кампанія.
Окрім цього, на прес-конференції директорка департаменту освіти розповіла і про закупівлю підручників для школярів. Наразі існує велика потреба для п'ятикласників. В регіоні зараз є лише 14% від необхідної кількості. Та цей дефіцит планують вирішити у найближчому майбутньому, зокрема завдяки міжнародним донорам. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.